Альтернатива опалення в квартирі. Дивіться, вистачить на 53 хвилини. Заряд 94. Увімкнений в розетку. Ось такий конвектор, обігрівач. Вімкнули ми його на 1 кВт. Звісно, якщо на 2 збільшимо, вистачить його вже на 51 хвилину. Ну і, звісно, потужність значно більша. Звісно, якщо ви придбаєте додаткову батарею до EcoFlow, режим роботи збільшиться вдвічі.